Всеукраїнська конференція на тему науково-технічних проблем сучасного залізобетону зібрала у стінах Національного університету водного господарства та природокористування науковців та фахівців цієї галузі з різних куточків України. За словами проректора Водного, Рівненський виш для проведення сьомої за рахунком конференції був обраний не випадково.
Наш колектив, який є настільки серйозним в житті за напрямком тематики конференції, що вартувало приїжджати, говорити і розвивати цю галузь.
Нині будівельна галузь на Рівненщині, складовою якої, власне, і є залізобетонні конструкції, розвивається швидкими темпами. Як приклади реалізації окреслених раніше планів можна навести реконструкцію перинатального центру, готелів «Мир» та «Україна», офісних центрів, підземних торгових центрів.
Подальшому розвитку будівельної галузі в Рівненській області є унікальні умови. Наявність сировинної бази, система підприємств будівельних матеріалів і конструкцій, розгалужена сітка будівельних виробничих фірм і підприємств, кваліфіковані проєктні організації, наукове супроводження проєктів і зведення будівель і споруд, достатня кількість будівельних кадрів.
Ще починаючи з 60-х-70-х років Україна, і зокрема Рівненщина, була відома на весь Радянський Союз своїм будівельним потенціалом в контексті виготовлення високоміцних залізобетонних конструкцій.
Україна була одною з таких республік Радянського Союзу, які започаткували дослідження і розробки високоміцних бетонів і конструкцій з них. І потім ми провели таке всесоюзне зібрання по високоміцних конструкціях у місті Львові. Туди з'їхались з різних куточків Радянського Союзу фахівці. Ну і на базі цих робіт було вирішено урядом Радянського Союзу і Держбудом Радянського Союзу створити такий завод по високоміцних бетонах. Завод, який випускав збірні залізобетонні конструкції. І цей завод, слава Богу, тоді вирішено було організувати в місто Рівне.
Науково-технічна конференція, присвячена темі залізобетону, триватиме до 31 травня. За цей час фахівці галузі, експерти та науковці планують обговорити чимало актуальних проблем та напрацювати шляхи їх вирішення. До того ж, послухати думки авторитетних спеціалістів мають змогу і студенти, що опановують в НУВГП відповідний фах. Адже саме потужна наукова робота з молоддю є одним з пріоритетів у виші. Владислава Стецюк, Вадим Дроздюк, випуск новин.